Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним повстало все, і ніщо не повстало, не стало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати. Тим, що увірував в ім'я Його, які не з крові, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшли через Ісуса Христа. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Алілуя, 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 алілуя.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, ми в першому читанні сьогодні чули такі слова, які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину, хто звіщає мир, вістить щасну долю, спасіння возвіщає, хто Сіонові говорить: твій Бог царює. Дуже такі насичені любов'ю і життям ці слова, і вони звертають увагу на те, що те, що звіщає, освячує того, хто звіщає. Добра новина. Саме ця добра новина є тим, що робить гарні ноги того, хто звіщає. Гарні ноги – це символ труду, праці, для того, щоб занести цю новину. Гарні ноги – це усі зусилля. Не йде мова тут про ноги фізичні. Мова йде про те, що вони виконують, тобто праця, труд. Дорогі брати і сестри, як прекрасний є труд, як він цінний, коли людина шукає цієї новини, шукає Господа. І як прекрасний є труд тих, котрі звіщають Його присутність. Той, котрий освячує, це Господь, котрий до нас приходить. Приходить, щоби спасти нас. Спасти нас, як ми чули в Євангелії, а тим, котрі прийняли, дав право дітьми Божими стати. Божими дітьми.
Тому Царство Небесне, перебування у Царстві Небесному, по-нашому такому, по-простому бути в небі, це вже є справедливість для людини. Тому що дитина є спадкоємцем, тобто посідає цю власність по праву. Не мусить заробляти, не мусить ще щось там робити, просто має прийняти. Не можна заслужити спадкоємність. Спадкоємність є даром. І не можна заслужити небо. Як хтось собі думає, я заслужу, можу показати Богу список моїх якихось добрих діл. І цим якби примусити його і сказати, ну, Господи, ти вже не маєш виходу, мусиш. У мене є ось справка. Ні. Царство Небесне дається даром. Даром, але причина є любов Бога до тебе. Але потрібно його прийняти. І ось тут є участь людини прийняти, взяти, стати учасником. Дорогі брати і сестри, ми чули такі слова в Євангелії: прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Господь приходить до кожного з нас. Приходить і стукає в серце, приходить і запрошує. Приходить навіть в дуже скрутних моментах, особливо тоді людина більше є на нього відкрита. Також сьогодні ми, коли переживаємо важкі, гіркі часи, дорогі брати і сестри, Господь є дуже близько. Коли ми шукаємо надії, коли ми шукаємо якоїсь підтримки, коли ми шукаємо якоїсь обіцянки і прогнозів позитивних, ми не маємо права забутися і якось розминутися з Богом, котрий так близько. І ці свята, і Різдво Христове, коли ми споглядаємо на Ісуса Христа, дитя, яке таке маленьке лежить в вертепі, маємо задатися питанням: Господи Боже, чому Ти це робиш? Навіщо Ти залишив небо? Чому Ти залишив? Ти ж Бог, Ти ж Творець, навіщо Тобі це?
Ти став таким залежним. Що тебе спонукало до цього? Яка ж це велика має бути любов до когось, щоби, будучи Богом, сотворителем усього, як ми чули в Євангелії, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. Він стає так близько і стає так доступний. Колись моя тьотя, коли я відвідував в селі, пам'ятаю, вона прийшла до хати, принесла молоко, якраз доїла корову. І така в робочому одязі, я якраз приїхав, був клериком, на Різдво до неї, в період різдвяний. І вона каже до мене: слухай, Павлік, як добре, що він народився в Вифлеємі, в хліві. Він доступний для нас усіх, таких простих, бідних людей. Бо якби він народився десь в палаці, мене би туди не пустили, я ж ти бачиш, яка я грязна і смерджу коровою. Вона так просто це сказала, що мені ці слова запам'яталися на ціле життя. Бог прийшов так просто і приходить до тебе так просто. Багато людей, яких я зустрічаю, котрі приходять сюди, вперше питаються: скажіть, а як молитися? А як поступати, а що правильно, і так далі. Дорогі брате, дорога сестро, коли дитина довіряє своїй мамі і татові, то вона мусить підбирати слова. Вона просто приходить, і навіть погляд її вже є проханням. Інтонація є проханням. Мовчання є проханням. Не треба підбирати слова. Вони в тебе написані там в серці, ти їх просто прочитай. Скажи йому, але й йому, що там в тебе. Запроси його до себе. І не тільки коли є в храмі, хоча тут є таке особливе місце, місце Його, місце умовне, де Він хоче з нами зустрічатися. Але звертайся до Нього тоді, коли не знаєш, як поступити, коли не знаєш, яке правильно прийняти рішення. Звертайся до Нього і жалійся Йому тоді, коли тобі дуже важко, коли відчай тебе припирає до стіни. Будь його дитиною. І його дитина ніколи не каже, де той Бог, але каже, де ти, Господи? Отака різниця. Безбожник говорить, де той Бог. А людина, яка страждає, яка вірить, питається, де ти, Господи? Шукає Його.
І це свято сьогоднішнє нам пригадує і усвідомлює нас в тому, що Він є тут, Він є коло тебе. І Він завжди був коло тебе. Завжди був коло кожного з нас. І буде стояти, щоби Вифлеєм мого і твого серця перетворити на царство любові, зміцнити там узи цієї любові. Як ми чули перед Євангелією слова «День священий нам засяяв». Це світло, яке просвітлює, яке дає нам силу, дає нам розуміння. Тому ми несли, отець-настоятель, цю книгу, з якої читали Євангеліє, ніс, і ми були потім благословені цим святим Писанням, цією книгою, що означає, що несемо його як світло, Боже Слово, Його обітницю, Його повчання, Його докори, Його підказки, Його надію і те, що нас навчає. Ми цим керуємось, воно освічує моє життя, мою стежку, моє приміщення мого серця. Воно освічує, дає світло моєму розуму, що правильно, що неправильно, що добре, що зле. Але освічує і дає надію, що ти є моя дитина, що я тебе люблю, що я за тебе віддав своє життя, що я для тебе народився в Вифлеємі, що я там для тебе прийшов. І все те, що відбувалося протягом цілої історії, скільки я також покликував священиків, різних людей для того, щоб вони передавали цю новину. І ти сьогодні це чуєш. Подивися, який великий ланцюжок людей було задіяно до того і для того, щоб ти сьогодні почув оцю новину: Він народився для тебе. Не змарнуй цього. Прийми це до свого серця. Будь тим, котрі прийняли і які отримали право дітьми Божими зватись. І не затримуй це для себе. Трудись над своїм спасінням. Трудись над тим, щоб пізнавати Бога і бути коло Нього. Трудись, щоб втримати цю книгу у своїх руках, навіть тоді, коли хтось вибиває або щось вибиває. І не затримай лише для себе, але також і допоможи іншим пізнати Його, щоб вони також були освітлені цим світлом любові, щоб твій труд був прекрасний, як ми чули на початку, як прекрасні ноги тих, котрі несуть добру новину.
Нехай Дух Святий освітлює кожного з нас своїми дарами, щоб ми отримали цю благодать, котру отримуємо з благодаті, бо все благодать, бо все є від Бога, щоб ми, користаючи цим, прийняли спасіння, котре дає Господь так щедро кожній людині.